Він живе там, де починається тиша. За Яворовом на схилі, вкритому смереками, стоїть його хата, стара, перекошена, з підпертим ганком і світлом, що горить лише тоді, коли хтось має прийти. Старець Орест не той, хто шукає слухачів. Він не говорить для натовпу і не просить, щоб йому вірили, бо слово, яке він тримає всередині, народжується не від бажання щось сказати, а від обов'язку сказати тоді, коли мовчати більше не можна. Багато років він мовчав, поки не прийшла ніч, яка розколола спокій, ніч, після якої він тричі вдарив палицею об землю і промовив, не назвав прізвищ, не вказав на карти, але сказав: коли глина вдає із себе залізо, тоді йде тріщина, а коли залізо боїться власного дзеркала, тоді серце зупиняється не через кулю, а через сором. Він не був завжди старим. Колись воював, колись вчив дітей. Потім пішов на самітник. За його словами, не тому, що втомився від людей, а тому, що почув дещо, чого вже не міг не чути. З того часу він не з'являвся у містах, не відповідав на листи, не йшов на голоси. Його шукали і йшли геть. Одні казали «мудрець», інші «дивак», а він просто варив собі настої, дивився на дерева і мовчав. Аж до тієї ночі. Це був спас, не той, що в календарі, а той, що в душі, коли яблуко вже не кисне, але ще не солодке. Небо було важке, як перед громом, але блискавки не було. У вісні він побачив трьох. Вони не йшли, а стояли. Не дихали, а дивилися. На них були однакові плащі, але не однакова вага в очах. І з кожного з них текла сльоза. Одна чорна, друга срібна, третя ржава, як стара кров. Він прокинувся, сів біля вогню і сказав лише одне. Вони зійшлися, і тепер ніч скаже те, що вдень бояться чути. Сон був не як марення, а як явлення. Старець Орест казав, коли бачиш образ, це ще не знак, але коли від нього змінюється повітря, то вже вість. У центрі стояв той, що світився, наче з позолоти. Його лице було без зморщок, але у ньому не було віку. Очі були блакитні, але холодні, як крига над глибиною. Зі щоки текла сльоза, світла, наче срібло, але падала важко, як розплавлений метал. Це був той, хто багато обіцяв, але ще більше заплутав. Його сила не в мечі, а в голосі. Він дивиться на натовп і бачить сцену. Його влада у театрі, не в правді. Ліворуч стояв інший, важкий, мовби злитий із металу. Очі темні, вперті, закриті. У нього не було міміки, не було вогню, але зіниці, як свердла. Він плакав чорною сльозою. Густа, в'язка, вона не капала. Вона стікала по шиї і вбиралася в землю. Це був той, хто думає, що все ще тримає світ у руці.
Той, чия міць вже згнила, але ще лякає тих, хто не бачив ближче. Тінь, що не хоче визнати, що стала отрутою для свого кореня. А праворуч був найнебезпечніший, з глини, і це було видно. Його лице тріскалось, під позолотою порожнеча. Він наче повторював за іншими, але не розумів слів. І хоч не плакав одразу, але коли розпочав, з очей пішла ржава рідина. Вона пекла землю, і з неї виходив запах старого страху, який колись був вірою. Орест згодом сказав, це не були самі особи, це були стани, образи того, що в світі називають владою. Золоте – те, що блищить, але втрачає вагу, залізне – те, що тримається, хоч гниє зсередини, а глиняне ламається від страху перед правдою. І найпершим поведе до прірви не слабкий, а той, хто боїться бути слабким, бо сльоза чорна важча за кулю, і там, де вона впаде, там земля трісне першою. Він народився у темряві і звик говорити, що тримає її на ланцюгу, але сам давно став її слугою. Орест не називав імен, але в його описі кожен чув знайоме. Він живе у залі без ікон, але з портретами себе, їсть мовчки і не довіряє тиші, дихає як людина, але думає, що є стіною. Той, що обрав бути залізом, тепер сам заржавів. Його дзеркало давно затягнуте пилом, але він не витирає його, бо боїться побачити себе не сильним, а порожнім. Його страх не у втратах, а в тому, що втратить образ, що колись його згадають не як володаря, а як того, хто роздмухав попіл замість вогню. Видіння Ореста почалося з дрібниці. Він почув шум, не зовні, а в собі, тріск, як від скрученої труби. І тоді він побачив підземну кімнату. Темна, без вікон, стіни так сирі, стіл круглий, але тріщить по шву. У центрі сам він, а навколо п'ятеро, не в погонах, не з мікрофонами. Це ті, кого не показують, але які вирішують. Обличчя втомлені, не від війни, а від страху. Говорять не про фронт, не про поразки, говорять про себе, хто перший зрадить, хто кого здасть, хто встигне втекти. І тоді один з них опускає руку під стіл. Тиша п'ять, мов перед землетрусом. Там пристрій, маленький, без світла, без кнопки, але з ним усе вирішується одним дотиком. Орест не бачив вибуху, не чув пострілу, не було й отрути, було лише серце, що зупинилося, ніби вирішило «досить». Обличчя того, хто ще хвилину тому сидів рівно, скривилось не від болю, а від розуміння. Не смерть прийшла, а розплата, прошепотів старець. А тоді в залі згасло світло, і почалася та темрява, яка вже не була ніччю. Бо ніч – це очікування ранку, а тут ранку не буде.
Старець Орест ніколи не малював смерть як кінець. Він казав: вона буває звільненням, буває покаранням, а буває дзеркалом. І найстрашніше не та, що болюча, а та, що мовчазна. Той, хто сидів у підземному залі, не встиг встати. Він не впав з вибухом. Його тіло просто втратило живу нитку, як засохла гілка. А в очах ще світилася думка. Остання, не про жаль, а про страх. Він зрозумів, але вже не міг сказати. Це не була смерть, від якої тіло стогне. Це була смерть, яка проходить повз охорону, лікарів, камери. Вона не залишає слідів, її не запишеш у протокол, але вона точна, як клинок у тиші. Орест сказав: смерть прийшла, як тінь від власного вчинку, не від ворога, не від випадку, а від того, хто сидів поруч і довго мовчав. Тіло винесли не одразу, його тримали кілька годин у тиші. Потім так поклали в цинковий контейнер. Не для захисту, для забуття. Його не показали на екранах, не попрощалися на площах. Навпаки, за кілька днів вийшло відео, де він нібито щось підписує. Голос не його, очі з архіву. Світ обдурити легко, але не тих, хто чув. У глибинах імперії почалась тріщина. Ті, хто вірив у непохитність, раптом перестали чути накази. Хтось зник, хтось виїхав, хтось промовчав і цим підписав хаос. Паніка не вибухнула, вона розповзлася. Містами пішли чутки. В казармах не знали, кому підпорядковуватись, а в офісах почали знищувати документи. Старець тоді сказав: коли командир перестає говорити, армія не воює, вона чекає, а час не друг. Він точить меч навіть без руки. І там, де вчора була дисципліна, сьогодні лишився інстинкт. І страх, що відповідати доведеться не чужим, а своїм. Бо коли залізо гниє зсередини, воно розпадається не від удару, а від подиху. Коли серце припинило битися, імперія ще дихала за інерцією. Але то вже не було життя, то була судома велетня, що не знає, куди впасти. Уперше за десятки років зв'язок між центром і краєм став не слабким, а глухим. Генерали на фронті більше не чекали команд, бо голос, який завжди говорив, раптом замовк. І те, що приходило з екранів, вже не мало ваги. Старець Орест казав: той, хто не довіряв нікому, збудував вежу з підозри, але коли впала верхівка, весь мур розсипався вниз. Командири почали говорити один з одним, минаючи штаби. Вони шепотіли, передавали записки, писали на папері. І найголовніше, почали діяти не за наказом, а за страхом.
На півдні родини високопосадовців почали виїжджати ночами. Автівки, повні речей, дітей і тривоги. Вони не чекали тривоги, вони були тривогою. На мосту, що з'єднує півострів з материком, колони вишикувались у чергу. Але вона не тягнулась на фронт, вона повзла в зворотному напрямку. Бо ті, хто ще вчора кричав про велич, сьогодні хотіли тільки одного – там зникнути. Коли птах відчуває, що дерево гниє, він не свариться, він летить, сказав Орест. А в глибинах самої імперії почалося ще щось глибше – шепіт незалежності. Один за одним республіки почали збирати наради без сповіщення. Після Чечні – Татарстан. Після Татарстану – далекі землі, що давно відчувають себе не частиною, а цілим. Старі документи про єдність стали папером, а старі клятви – попелом. Ті, що ще вчора вітали центр, тепер почали рахувати залишки на складах і вперше поставили питання: а якщо звідти більше нічого не буде? Імперії не падають від удару ззовні, каже Орест. Вони тріскають зсередини, коли вояк починає думати, а генерал сять мовчати. Це не був бунт, це була втома, а втома – то найнебезпечніша сила, бо вона не кричить, вона просто відвертається. Він прийшов не з вежі, а з екрана, не з династії, та а з гри, і думав, що сцена, де лунають оплески, це теж арена, де вирішуються долі. Його називали несподіваним, а він вважав це знаком сили. Старець Орест побачив його інакше. Його хода широка, але поверхнева. Він стрибав по хвилях, не знаючи, де глибоко. І коли хвиля впала, він залишився на піску. Без корабля, без карти, без вітру. Видіння прийшло у формі сну, не містичного, а гострого, майже гротескного. Натовп, яскраве світло, білий костюм, посмішка схожа на маску, і куля не в груди, а в репутацію. Не куля справжня, а скандал, те, що ховалося багато років, не під ліжком, а в офшорах, гроші, перераховані з-за кордону, угода, якої не мало бути, і все це не через ворогів, а через найближчих. Не всі отрути йдуть крізь горло, деякі – через рахунки, мовив Орест. Йому дадуть ще одну можливість – на короткий час. Він знову постане перед камерами, знову заговорить про порядок, велич, правду. Але світ уже буде інший. Він заговорить, а світ засумнівається. Бо слава, яка не тримається на чесності, тримається на брехні. А брехня, як скло, дзеркалить красиво, але ламається гостро. Не суд, не в'язниця, не імпічмент. Його покарання ж не смерть, а зникнення. Він піде не як герой і не як ворог, а як тінь, що стомилась від світла.
Сором гірший за в'язницю, бо там є строк, а тут тільки пам'ять, сказав Орест. І тому той, хто грав із вогнем, обпечеться не в полум'ї, а в усмішках, у тих самих, що вчора аплодували, бо коли сміх стає глузуванням, сцена більше не рятує. Коли дві постаті зникли, одна в домовину, інша в тінь, світ не одразу це збагнув. Старе тіло системи ще подавало ознаки життя, працювали офіси, летіли борти, звучали заяви, але щось важливе змінилось – напрям слухання. Коли стіл хитається, люди дивляться не на того, хто кричить, а на того, хто мовчки тримає рівновагу, сказав Орест. Захід, який раніше говорив через підписані протоколи, тепер почав шукати нові голоси, не обличчя з минулого, а тих, хто ще не мав часу заплямитися. Перемовини, які десятиліттями відбувались з одними і тими ж гравцями, раптом змістилися. Канали зв'язку стали коротшими, формати неформальнішими. І найголовніше, старий страх перед тими, кого вважали недоторканними, зник. Там, де завіса рветься, проступає світло, але не всім воно приємне, мовив старець. Ті, хто ще вчора присягалися на вірність моноліту, тепер почали шукати власні виходи, не через переворот, а через холодний розрахунок. У столицях порожні кабінети, у штабах нові обличчя, без оголошення призначень. У промовах все менше пафосу, все більше тиші. Імперія вже не виглядала величною, вона виглядала виснаженою, як будівля, в якій горить світло, але всередині так нікого. Стара завіса не рятує від протягу, вона лише ховає тріщину, казав Орест. А на сході рух, не вибух, не прорив, не блискавка, а тиск. Повільний, мов натиск води на берег, але невідворотний. І коли все це збіглося, смерть, ганьба і нові руки за лаштунками, народ відчув, дихати стало інакше, легше, але холодніше, бо старий порядок вже не повернеться, а новий ще не мав імені. І саме тому, сказав старець, справжні переміни приходять не з грому, а з подиху, і не для всіх вони порятунок. Його хата без адреси. На картах це просто зелена пляма між лісом і хребтом. Туди не веде дорога, тільки стежка, а на воротах нема дзвінка, бо дзвін у слові, не в металі. Орест живе там понад тридцять літ, був свідком багатьох сходів і падінь, але не втручався, бо не час причина, а стан. Він казав, є моменти, коли мовчання лікує, але є ніч, коли мовчати зрадити душу. Та ніч прийшла, і він заговорив. Його не записували камери, не було аудиторії, не було сцени. Він просто підвівся, вийшов над урвище, дивився в ніч і говорив. Говорив так, як промовляє коріння, повільно, глибоко, без тремтіння. Його слова були не для натовпу, вони були для тих, хто відчуває ще до того, як почує.
Прийде день, коли одне ім'я стане тишею, інше – соромом, і тільки народ, що зберіг здатність вірити без сліпоти, вистоїть на вітрі. Його не розпитували, не уточнювали, бо не було сенсу. Пророцтво – не інструкція, це не передбачення подій, а вказівка на напрям душі. І старець не хоче слави, бо слава – шум, а він приходить із тиші. «Я не пророк, я дзвін, коли тиша стає глухою», – сказав він. Його слова, як удар палицею об камінь. Вони не змінюють світ, вони будять, бо є речі, які не вдасться відвернути, але до яких можна приготуватись. І коли один упаде, інший втече, а третій мовчатиме, народ буде стояти. Бо там, де стелиться туман, з'явиться стежка, і той, хто почув, не зіб'ється з дороги. А дзвін старця залишиться не в пам'яті, а в серці. Бо пророцтво не про майбутнє, а про вибір, який вже поруч.